І так, у нас сьогодні річниця. Рівно рік тому, 4 грудня, ми подалися на PR на федеральному рівні, і з того моменту не відбулося абсолютно нічого. У січні ми здали відбитки пальців, у серпні, 7 серпня, у нас з'явився статус у трекері, background check, і після того нічого. Да, там eligibility, medical, біометрія, все це вже пройдено, всі пункти пройдені, completed, але от background check завис у нас на 4 місяці. І скільки ще це буде тривати, нікому невідомо. Ми подавалися по Provincial Nominee Program Express Entry тут, в Новій Шотландії, тому що Express Entry, в принципі, це найшвидший варіант, як отримати PR. Навіть у них на офіційному сайті там дані варіювалися постійно між 6 місяців, 7 місяців, 8 місяців, зараз 7 місяців. І коли ми перевіряємо наш кейс, то там написано, що їм треба більше часу для обробки нашої заявки. Тому подивимося, як воно буде. Тому Express Entry в нинішніх реаліях це абсолютно не найшвидший варіант, як раніше казали, тому що тут хаос, тут криза міграційна. Уряд імміграційні програми змінює, закриває, змінює правила. Наприклад, у нас тут відбулися зміни по провінційних програмах і Atlantic Immigration Program. Напевно, в наступному відео розкажу. Але зміни, як на мене, не дуже гарні для українців, які шукають можливість отримати тут PR, тому що Нова Шотландія була одна з найпростіших раніше провінцій, де можна було отримати той PR. І стосовно цих от полегшених методів отримання PR для українців, на мою думку, воно повинно бути не тільки тому, що українці тут живуть, працюють, вже адаптувалися, а тому, що це людяність. Багато українців, які сюди приїжджали на рік перечекати війну, вони тут вже живуть більше ніж рік, вони тут проживуть 3, 4, 5, 6 років. Вони повністю тут вже адаптуються до цієї країни, і багатьом українцям, в принципі, не буде куди повертатися, да? Тому що або території окуповані, де вони жили, або просто немає ні будинків, ні квартир, тому що вони знищені. Тому маємо надію, що все ж таки для українців в Канаді, які прибули сюди, новоприбулі українці, не дивлячись на тих діячів, які проти цього, проти українців, новоприбулих українців, все буде класно.